Я вас ще раз запитую, тут чітко написано: права за статтею 268 КУпАП роз'яснено, копію постанови мною отримано. Підписи за це ставите чи ні?
А чому ви забираєте хліб Вадима Володимировича?
Так, а це вже постанова.
Більшість водіїв допускають ці помилки при спілкуванні з поліцейськими, які зараз ми з'ясуємо.
Руками не трогайте мене.
Да, візьміть копію постанови.
Кожен водій зобов'язаний знати свої обов'язки та права. Користуйтесь своїми правами для того, щоб в подальшому не отримати незаконний штраф від поліції.
Пояснила, що за що було зупинено.
Якщо водій не знає свої права, значить треба було накатати, накалякати на нього
Я вас правильно почув?
Підождіть, ще раз запитання.
постанову.
До побачення.
До побачення, гарно
Руки
Абсолютно ніяк.
проводити.
приберіть, будь ласка, з транспортного засобу.
А якщо не приберу? А якщо не приберу?
Ну для чого провокуєте?
Провокуєте, тому що карателями себе возомнили.
І так, звичне явище, коли співробітники поліції зупинили водія і вказали, ви порушили правила дорожнього руху. Яку помилку допускає даний водій? По-перше, я впевнений в тому, що він не знає повністю своїх прав. Далі, він не фіксує діалог з поліцейськими, і ми не знаємо, чи відбувався розгляд справи, чи вивчали докази і чи оцінювали ці докази співробітники поліції. І далі він ще передав в руки свої документи. Цього не потрібно робити. Небайдужий чоловік вирішив допомогти водію, але все було вже пізно, постанова була складена.
Вам було повідомлено, за що вас було зупинено,
Регламентується про те, що ви можете
Так.
правильно?
проїжджати не в
Під час спілкування. Також під час, давайте зійдемо із проїжджої частини, щоб не створювати ніякої небезпеки.
Угу. А хто вас зупинив із цих екіпажів?
Дівчина безпосередньо.
Дівчина, а чому у вас планшет? Чому ви тут підписуєте?
В сенсі, чого у вас
смислі, чому підписую?
Прямо у нас що, була колективний розгляд справи?
планшет?
Чому це?
Бо я теж
Ви хто взагалі? Ви хто?
Яка різниця?
присутствую, так само, як і ви зараз.
А я як громадянин України, я не маю права до...
Ви як громадянин України?
Ну то ви собі як громадянин України можете постояти.
Ні, я не відносно вас спілкуюсь. Ви можете поспілкуватися з кимось іншим.
Зараз стосовно громадянина розгляд справи тоді далі.
Я спілкуюся з водієм.
Що зобов'язаний робити кожен поліцейський, коли зупиняє авто? Слухайте уважно.
Тоді, коли вас було зупинено, вам було повідомлення про причину зупинки, вас було повідомлено про те,
Пане водій, підійдіть, будь ласка.
Так.
який пункт правил ви порушили під час руху і керування даним транспортним засобом.
Так.
Також вас було повідомлено, що відносно вас буде розглянута справа і в подальшому за формою оцінки доказів, відповідно до статті 251, буде зроблена оцінка і в подальшому розглянута справа і винесена постанова відносно вас.
Так. Так.
А скажіть, будь ласка, як розглядали, як оцінили?
Зробили оцінку, розглянули справу, вас про це все повідомили, вас було повідомлено про права ваші відносно 268 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, також відносно Кодексу Конституції України.
Так, так, так.
Було? Було.
Було чи не було, нам невідомо, тому що чоловік не фіксував діалог. Зупиняє поліцейський, фіксуємо від зупинки авто до прийнятого рішення. Вам потрібно зафіксувати, чи відбувався розгляд справи, чи ні. Якщо ні, це порушення процедури розгляду справи. І далі така постанова буде скасована. Необхідно зафіксувати, чи надавав він докази, чи він забезпечив реалізацію ваших Прав, тому що якщо поліцейський це порушує, це знов-таки ж підстава для скасування незаконної постанови.
Відносно цього, я вас попереджала, що ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката. Також маєте право, якщо ви не погоджуєтеся з винесенням даної постанови, оскаржити мої дії в суді.
Оскаржи наші дії у суді – звична фраза від співробітників поліції, тому що все розраховано на те, що більшість водіїв не знають, як складається скарга, як оскаржити незаконний штраф, а деякі водії не мають на це часу. Ми вам допоможемо. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія. Зупиняють учасника клубу, а він бере і телефонує на кол-центр і має можливість отримати консультацію, що йому далі робити. Також отримайте наліпку, що ваше авто під юридичним захистом. І співробітник поліції вже розуміє, тут потрібно діяти по закону.
Постанова була винесена, вас із цією постановою було тільки що
З вами все нормально.
У мене отлично.
ознайомлено.
І також кожен учасник нашого клубу отримає пам'ятку. Це алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Приклад скарг та клопотань, судова практика. А також тут з'явився наш партнер для того, щоб ви мали можливість швидко оформити страховий поліс. А якщо ви встановите додаток, маєте можливість отримати 200 бонусних гривень. Як? Зараз я вам розповім. Ви можете отримати 200 гривень за встановлення додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Завантажуйте додаток за посиланням в описі, реєструйтесь, активуйте бонус і 200 гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використати як знижку при оформленні вашої наступної автоцивілки. Нагадую, що на Hotline Finance зібрані провідні страхові компанії, щоб ви могли вибрати ту, яка підходить саме вам. А оформлення просте і швидке. Кілька тапів і готова страховка вже у вас в додатку. Акція тільки для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до 31.05 включно, тому встигніть отримати свої 200 гривень, а витратити їх зможете протягом року, коли вам буде треба автоцивілка. Посилання на додаток Hotline Finance в описі під даним відео.
Що у вас так руки тремтять?
Вас із цією постановою.
Навмисно, щоб ви на мене, щоб ви не на мене відволікались.
Будь ласка, не відволікайте мене. Я спілкуюся з водієм, а ви мене відволікаєте. Вас було із цим всім ознайомлено.
Я водій всім водіїв.
Так, ви мене вірніше,
Підпис будете ставити за те, що ви ознайомлені з правами і за те, що отримуєте копію цієї постанови?
дивіться, знов таки, коли я.
Водій, я вас ще раз запитую.
Ви з якого району?
Я вас ще раз запитую. Тут чітко написано.
Права за статтею 268 КУпАП роз'яснено, копію постанови мною отримано. Підписи за це ставите чи ні?
А чому ви забираєте хліб Вадима Володимировича?
Так, а це вже постанова.
В смислі хліб Вадима Володимировича.
Хліб Володимир Володимирович.
Вадим Володимирович оформляв.
Це я вас слухаю.
Чому ви водію пояснили?
Хто ви такий водій? Будь ласка, громадянин, я не знаю, як до вас звертатися, тому що ви не представились.
Що не так вам? Так, пане водій, ви будете отримувати дану
Відійдіть, будь
Пильний
копію чи ні?
ласка, ви мені заважаєте.
Дивіться.
київлянин, пильний київлянин.
Відійдіть, будь ласка,
Я не заважаю, я
Дивіться, дивіться,
ви мені
допомагаю.
дивіться.
Я юридичну
заважаєте і не
Це не
допомогу надаю.
пихайте мене.
В даній ситуації взагалі не зрозуміло, хто розглядав дану адміністративну справу, оцінював докази і приймав рішення. Хочу зазначити, що одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа реалізовує ваші права, одна посадова особа оцінює докази і одна посадова особа складає постанову. Я ще не бачив таких постанов, де зазначено декілька співробітників поліції. Дуже часто вони це роблять колегіально, але закон ні, зазначає, що тільки одна посадова особа проводить певну процедуру.
Коли я більш ретельно ознайомився з правилами дорожнього руху, да, це
Водій,
Це потрібно було.
ж в моїх правах.
Ви повинні були ознайомитися до того, як сісти за керування транспортним засобом.
Це ж в моїх правах. Ну дивіться, це ж в моїх правах доознайомитися, да, там якусь
Да.
Правильно.
кому десь побачити.
Далі.
Я ж не можу цього всього.
будь ласка, ваше право, ви можете оскаржити мої дії в суді.
От, і я зараз ознайомився із цим. Я зараз ознайомився.
Також звертайте завжди увагу, у постанові про порушення ПДР обов'язково має бути вказаний технічний засіб, за допомогою якого здійснювалось фото чи відеозапис порушення. Це зазначено у рішенні Верховного суду від 2020 року. Якщо в постанові не зазначений технічний прилад, тобто співробітники поліції не зафіксували адміністративне правопорушення і така постанова є незаконною.
І я не хочу підписувати постанову, оскільки вона...
Тобто ви від підпису відмовляєтесь, правильно?
Він не хоче, він же ж назвав.
Як ви винесли постанову на
Все, щасливої дороги.
Все, будь ласка, тоді
водія, не ознайомивши його з доказами
Прийде за вашим місцем проживання. Щасливо.
я з вами взагалі не спілкуюсь, тому що я не знаю, хто ви такий взагалі, ви не представились
правопорушення? Ви
Все, можете їхати, ми так
мені і тому подібне. Я спілкуюсь
представитесь?
зазначаємо, що ви відмовляєтесь.
з водієм, я водійові
Правильно?
А, якщо водій не знає свої права, значить, треба було накатати,
пояснила, що за що було зупинено.
Я вас правильно почув?
накалякати на нього постанову.
Підождіть, підождіть, ще раз запитання.
До побачення.
Від копії постанови ви відмовляєтесь.
Дивіться.
Так, він же ж на камеру сказав, на камеру, на
Все, щасливої дороги.
Ні, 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 візьмі.
бодікамеру все зафіксовано.
І все, копію постанови не отримав, чекай поштою, а там не прийде, буде подвоєння штрафу, і виконавча служба відкриває провадження. Арештують рухоме нерухоме майно, тобто далі у водія будуть проблеми. Завжди отримаємо копію постанови для того, щоб мати можливість одразу її оскаржити.
Руками не трогайте мене.
Да, візьміть копію постанови.
Він відмовився, я повторяти не буду, я сам від'їзд.
Та що значить повторяти не буде? Ти що, каратель или що? Що будеш вести себе як захочеш?
Візьміть постанову. Вони тікають, вони бояться.
Так, підождіть, мої документи.
Та мені немає чого
І зверніть увагу, вони вже хотіли поїхати, а документи водія в службовому авто. Водії, згідно правил дорожнього руху, згідно закону України про дорожній рух, ви пред'являєте документи, не потрібно їх передавати в руки, для того, щоб в подальшому не бути заручником ситуації. Знайте свої права.
вас бояться. Ви перешкоджаєте моїй роботі і тим самим
Будь ласка. Щасливої дороги.
Робочі.
ви знаходитесь на проїжджій частині, а
Да.
Руки заберіть, будь ласка,
ви пішохід.
Та ви потенційні правопорушники.
Будь ласка, зійдіть із проїжджої частини, тому що ви пішохід. Пішохід не має права.
А чому ви не проводите знімання на бодікамеру?
В сенсі я не проводжу знімання на...
В прямому. У Вадима Володимировича її взагалі немає.
До побачення.
До побачення,
З мене з вами немає абсолютно
гарно проводити.
руки приберіть, будь ласка, з
ніякого.
А якщо не приберу?
транспортного засобу.
А якщо не приберу?
Ну для чого провокуєте?
Провокуєте, тому що карателями себе возомнили.
А ким ви себе да.
Легавої погані. Я той, хто борюсь проти вас.
То приберіть руку, будь ласка, не ставте, щоб на вас не наїхав.
Із проїжджої частини зійдіть. Зійдіть із проїжджої частини.
Оштрафуйте мене, якщо я стою на проїжджій частині.
Борис.
І так, що робити водію, якщо вас зупиняє співробітник поліції? В першу чергу знати свої права та обов'язки. Далі фіксуємо діалог з поліцейським. Обмежує або порушує ваші права, у вас будуть фактичні дані і в подальшому буде більше шансів скасувати незаконну постанову або притягнути до дисциплінарної відповідальності такого поліцейського. Одразу телефонуємо на 102, на гарячу лінію також лишаємо скаргу. В подальшому письмово подаємо скаргу його керівнику, для того, щоб керівник надав правову оцінку діям співробітника поліції. Вимагаємо, щоб поліцейський діяв згідно Конституції України та законів України. Є певна процедура притягнення до відповідальності порушника, і він зобов'язаний це робити. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, не забувайте, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписка, лайк, свою думку лишаємо в коментарях.